З лютого в етнолабораторії «Баба Єлька» діє творча майстерня Баби Єльки. У рамках цієї майстерні до нас приходять дружини військових і взагалі члени родин військових, які займаються арт-терапією. Ми займаємося вибійкою, воскуванням, вчимо традиційні танці, традиційні співи. Називаємо це арт-терапією і очікуємо, що разом стане легше. Легше чекати чоловіків і синів з війни або переживати горе, пов'язане із втратою. Сьогодні у подкасті «По-простому» ми із кропивницькою психологинею Оленою Каліман говоримо про те, як це працює. Чому наші бабусі чи прабабусі після Другої світової вишивали, ткали, співали, відчуваючи, можливо, те саме, що й ми сьогодні. Горе, розпач, очікування. І чому оце ткання і вишивання могло допомогти? Олено, привіт!
Привіт.
Ти вмієш вишивати?
Ой, ні.
А що ти взагалі вмієш робити руками?
Е, е, Що руками Е, малювати я вмію, плести вмію, е, гачком е, гірше вмію спицями. Е, Ну, якісь там гудзика пришити теж вмію, е, малювати, в принципі, так люблю. І так як я вчуся на символдрамі, м, там є такий арт-терапевтичний <laughs> ефект, тому вих- приходиться останні чотири роки більше малювати, ніж до цього. Ну, загалом, якби такі мої навички. Я ліпити люблю. У мене молодший син любить е, з пластиліна ліпити, тому в нас ліпка, в нас і книг пару є по ліпці, от е, ліпити щось я таке люблю. Так.
Отже, руки працюють, так? Коли я думаю про свою бабусю Соню, яка поряд із двома коровами, свиньми, городами могла ще й і знаходила час для того, щоб вишивати і співати разом зі своїми подругами, то порівнюючи із тим, як ми проводимо цей час, воєнний час і час таких великих випробовувань, мені здається, що вони щось знали. Вони не зва-, не називали це арт-терапією, проте сама природа і відчуття, бажання інтуїтивно допомагало їм пережити важкі часи повоєнні. Розкажи, наскільки це можна назвати справді терапією? Чи правильно ми робимо в етнолабораторії, що пропонуємо ось такі дрібномоторичні заняття?
Угу. Дивись, арт-терапія, тобто терапія мистецтвом, лікування мистецтвом. Ми робимо щось, від чого нам стає краще. І от е, терапія мистецтвом, вона полягає в тому, що коли ми передаємо е, свої емоції чи почуття на папір, ми, наприклад, малюємо, ми в той момент стишуємося і заглиблюємося, і ми щось створюємо. Да? Це така функція, да, і те, що нам допомагає не руйнувати, а творити. І от оце саме творіння, в, як правило, арт-терапією ми займаємося в таких безпечних емоційно, спокійному такому середовищі. Ми маємо якісь кольори, ми маємо форми, ми можемо заглибитися в себе, в свої почуття. І тому це є цілющим, тому що світ, він у нас зараз дуже перенасичений, у нас дуже швидкий темп життя, у нас дуже багато задач, які ми щодня вирішуємо. Тому арт-терапія зараз це дуже класний, чудовий метод стишитися, заспокоїтися і відчути після цього полегшення. Тому що ми нарешті даємо своєму мозку відпочити. А те, що ви, я так розумію, у вас ще є оця певна така символізація, тобто це і колір, це і символи, там пташки, якісь рослинні орнаменти, матеріали, якісь інші, там віск, папір. І в контакті з цими матеріалами і з цими символами ми теж отримуємо для себе таке підживлення. Тому що символізація – це те, що діє на підсвідомому рівні. Ще Юнг випрацював теорію архетипів, коли є такі прадавні зразки, які незалежно від культури людини, від місця, де вона народилася, вона все одно сприймає як щось знайоме.
Під час одного з майстер-класів, коли ми вчилися робити воскові квіти разом із майстриною Наталкою Юрченко, я сиділа поряд із двома жінками. В однієї воює син, а інша ще в чотирнадцятому році приїхала до Кропивницького із однією, одним пакетом речей на автобусі із Луганщини. І коли ми воскували і закінчили вже, ці жінки не хотіли йти додому. Вони просто мовчки стояли і ніби очікували, що ми запропонуємо ще щось. Під час іншого майстер-класу ми приготували для матерів загиблих воїнів пісні. І чесно, ми дуже хвилювалися, чи захочуть вони співати. Але потім подумали, що наші прабаби співали і під час війни, і навіть танцювали. Як ти поясниш те, що така фізична активність, вона захоплює, і люди із великим відчуттям горя і катастрофи всередині йдуть на це, а потім ще і дякують? Ми самі зрозуміли, що це не страшно і що це потрібно робити, що це діє.
Угу. Ну, це ж знову ж таки, розумієш, вихід з безпомічності, вихід з оцього такої тотальної безвиході і болю через дії. І ці дії, по-перше, ви їх робите, людина не робить їх сама з собою, а є поняття емоційного поля. Тобто, наприклад, одна людина прийшла в менш ресурсному стані, а інша в більш ресурсному. І ця людина в менш ресурсному стані може взяти для себе трошки оцього більш стійкого емоційного поля від людини в більш ресурсному стані.
І тому і <clears throat> відбувається оце таке об'єднання, коли не хочеться йти, бо тобі тут добре, бо тобі тут тепло, бо ти тут нарешті розслабився.
Так, під час таких от занять із якихось видів мистецтва ми вирішили запропонувати нашим гостям і вдягнути традиційний одяг. І це було наскільки приємно, вони сміялись, вони е, любувались собою у дзеркалі, фотографувалися. Мені здалося, що, можливо, на якусь секунду, на мить е, ці жінки, мами, героїні, е, ну, можливо, вони відпустили свій біль і не забули, але їм стало легше. І, мабуть, воно того варте. А ще я помітила, що коли ми разом працювали, то кожна з них згадувала своїх синів, цитувала їх і розповідала про щось, що пов'язане з їхнім життям. Коли ми обговорювали село, то мама одного воїна розповідала, як їй подобається, коли він казав: «Ех ви, село не асфальтоване». Насправді, будь-що, що тут відбувалося, приводило до єдиної теми, як їм було боляче і якими крутими були їхні діти.
І ви дуже круті, тому що ви змогли створити оце, да, є таке поняття відреагування. Тобто є щось в мені, але я це не завжди ним ділюся. А коли я в безпечному просторі, емоційно, фізично безпечному просторі, я можу це відреагувати, оці почуття та емоції. Тому ви теж дуже круті, що створюєте такий простір для відреагування.
Дякую, Олено. Скажи, будь ласка, чи можуть люди, які відчувають цю потребу, ну, не приходити взамін того, що приходити до нас на групові заняття, самостійно займатися чимось подібним, або почати, або подивитись в Ютубі якісь уроки, і чи це може бути такою самою терапією, але такою індивідуальною сам на сам?
Ну, ми не можемо порівнювати індивідуальну і групову, тому що є поняття групової динаміки, оця теорія емоційного поля. Сам собою ти її не зробиш. Але щоб брати арт-терапію як допомогу собі, то я двома руками і ногами за, тому що арт-терапія – це дуже м'який метод. Це, і цей метод – це метод самодопомоги, який вам дуже, який будь-якій людині дуже доступний. Візьми олівці, візьми пластилін, візьми фарби, купи самий простий набір вишивки, почни щось робити руками. Аби розвантажити голову, почни щось робити руками. Воно так працює.
А що це може бути? От в етнолабораторії ми пропонуємо вибійку, це нанесення малюнків штампами, воскування, це створення воскових вінків за давньою технікою, яка імітує перлини або квіти апельсинів. Це так раніше в Європі прикрашали себе царівни. Також пропонуємо традиційні танці, Про це ми хвилювалися, але побачили, що не варто було. І традиційні пісні. Хоча більшість пісень, які ми вибрали, це пісні сумні, проте наша Світлана Буланова підібрала саме таку підбірку. І як вона сказала, що мами, які приходили до нас, співали краще, ніж вона. Що ще може бути?
<clears throat> Дивіться, загалом арт-терапія, вона може бути в різних напрямах. Це може бути, правда, як ви казали, голос, танці, може, ну, то вже трохи є така як тілесна терапія, через тіло відреаговувати. А арт-терапія – це все, що ми можемо створити мистецтвом. Я думаю, воскування дуже класна тема, тому що це віск, це тепло, це, можливо, якийсь запах, це, ну, така, така атмосфера трохи інша, да, там свічок, це ж дуже такі приємні для людини, я думаю, такі на рівні запахів, на рівні дотиків відчуття. Малювання. Найпростіше, вишивка, все, все те, де ви можете щось зобразити і відчути полегшення від того, що ви щось створили. Загалом арт-терапія, вона про те, що я можу відре-, відреагувати щось, наприклад, там зробити якусь абстракцію, чи щось там зліпити, чи щось зробити таке фізичне, важке, якусь там, якщо говорити там про якусь скульптуру, це теж може бути з дерева, там, це теж може бути для людини арт-терапевтично, і це може бути фізично важко, але їй від того буде легше. І до того, що людина робить якусь мікровишивку, і вона теж на цьому концентрується, і їй теж від цього краще. Тому загалом, якщо взяти про принципи арт-терапії, матеріал має бути вам приємний, він має радувати ваше око, він має бути для вас незагрозливим. Ну, наприклад, да, я не шию, бо я не люблю голки. Ну, не тому, що в мене від них фобія, просто я не, не люблю ці процеси робити. І тому мені це не, не дуже приємно, хоча зараз уже до цього більше інтерес. Але я можу складати алмазну мозаїку, малювати по номерах і робити якісь інші речі. І, тобто, приємний матеріал, матеріал, який вам подобається, і як, якийсь простір, який є для вас безпечним, де ви можете усамітнитись або навіть не усамітнитись, але дати собі можливість у безпечному просторі побути. От це побути, побути для того, щоб відновитись.
Мені здається, саме таким простором є етнолабораторія Баба Єлька. Користуючись нагодою, запрошуємо усіх, хто відчуває таку потребу, записуватись до нас на майстер-класи, до творчої майстерні Баба Єлька. Знаходьте нас у Фейсбуці і пишіть в особисті повідомлення. Хочу прийти на майстер-клас із вибійки, традиційного воскування, традиційних танців чи традиційних співів. І перевіримо те, що сьогодні професійно розповіла нам психологиня. Чи справді арт-терапія вплине і допоможе втриматися у цьому бурхливому морі із страшних новин і Допоможе бути собою, бути українцем і не втрачати надії на перемогу.